Тема моєї сьогоднішньої проповіді – як укріпити віру. Як укріпити, які є методи, щоб ми могли встояти, щоб наш щит віри, який є Божий захист від вогняних стріл лукавого, щоб він був міцний, щоб він був настільки міцний, щоб ці стріли, це ми живемо в важкий час, і ці хвилювання, а що буде завтра, а коли прийде перемога, а багатьох немає роботи, багато хто втратив рідних і близьких, багато хто зараз не знає, на що сподіватися, і віра слабне, і лукавий, який ходить, як рикаючий лев, і шукає кого пожерти. І саме коли слабка віра, ми дуже слабкі. І ми, згадуючи усі ці важкі моменти, ми можемо згадати мужів віри, які, згідно Біблії, яке їхнє було життя. Ми можемо згадати, які важкі випробування проходили наші військові. Є наш українець, звати його Дмитро Козацький. Він з Житомирщини, він був на Азовсталі і він потрапив в полон. Він потрапив в полон, він був 4 місяці в полоні, і його мама, вона, уявіть, яке важке випробування, як важко. І тільки завдяки міцній вірі, щиту, вона змогла дочекатися, вона не впала в відчай. Вона каже, у мене була фотографія його усміхненого в квітах. А на зворотньому боці цієї фотографії я написала 90-й псалом. Я читала 90-й псалом. І я вірила, вірила, що він не загинув. Вона потім дізналася, що він в полоні. Він 4 місяці був в полоні, він повернувся. І він каже, слово, я читав Біблію, і слово, каже, давало мені віру, давало мені віру встояти, каже. І слово це, ми розуміємо, що слово, воно має величезну силу. Слово укріпляє і дає віру. Я хочу зачитати місце з Біблії про віру. Це послання до євреїв, 11 розділ з першого вірша. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого.
Бо нею засвідчені старші були. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталось видиме. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, ніж як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його, нею і вмерши він ще промовляє. Віра. Ми віримо в Бога, ми віримо в Його обітниці. Ми віримо, і це основа нашого християнського життя. Но, як я казав, віра, вона слабне. Ми можемо згадати, наскільки була міцна віра у Авраама, коли Бог давав йому свої обітниці, коли Бог йому сказав про його місію і що він може бути. Написано, що він одразу, як тільки почув, що потрібно було зробити, він не сумнівався в Богові, він не сумнівався в його обітницях. Він, коли прийшло випробування і коли потрібно було принести в жертву свого сина, він також вірив, і з вірою він пройшов це випробування. І ангел Господній зупинив його руку. Ми можемо згадати також, коли були випробування і коли випробування прийшли до Йова. Коли дружина йому сказала, дружина, яка опора, яка мала в такі важкі часи його підтримати, вона йому говорить: прокляни Бога, прокляни Бога і помреш. А він не прокляв Бога, бо його віра була настільки міцною. Він вірив, хіба ми від Бога, говорить, він будемо приймати тільки добре? Його віра його врятувала. І ця віра має бути в кожного міцна. Кожного, коли важкі випробування, коли хворіють рідні, коли ми втрачаємо рідних, коли немає, здавалося би, вже надії. Но надія є, вона в Богові. Бог – це наша надія. І в нас є 5, я коротенько озвучу, 5 методів, як ми можемо укріпити нашу віру. Перший метод, як це можна укріпити нашу віру, це молитва. Ми молимося і просимо у Бога, щоб Бог укріпив нашу віру. Учні говорили до Ісуса, що Боже, укріпи нашу віру. Бог може укріпити. Молитва, яка щира, молитва, в якій ми просимо, з вірою просимо про те, щоб Бог добавив нам віри, щоб Бог укріпив нашу віру. І саме тоді ми можемо отримати укріплення нашої віри. <clears throat> Ми можемо також укріпити нашу віру, коли ми Коли ми перебуваємо в спільності, коли ми відвідуємо церкву, коли ми відвідуємо зібрання, коли ми відвідуємо домашні групи. Бо написано в посланні до Єфесян: носіть тягарі один одного. Ми допомагаємо один одному. Ми, коли важкі випробування, коли важкий час, ми приходимо і говоримо, що брат, сестра, важко, важко, важкі випробування, віра слабне, і ми несемо тягарі один одного. Ми особистими свідченнями свідчимо один одному, щоб укріпити віру. Ми говоримо, як Бог допомагає в нашому житті, щоб укріпити віру, в кого вона слабне. І тому другий метод – це коли ми приходимо і в спільності, коли ми приходимо в церкву, на домашні групи, і ми несемо тягарі один одного. <clears throat> Третій метод – це коли ми згадуємо моменти, коли Бог допоміг, коли Бог в нашому житті провів, коли Бог в нашому житті, Він вирішив якусь проблему. Брат Ігор розповідав історію про Давида, і коли Давид, він не побоявся Голіафа, він згадав то, коли Бог йому допоміг з левом і ведмедем. Ми пригадуємо, ми записуємо, коли, в який день Бог допоміг, тому що наша пам'ять дуже коротка і ми забуваємо. Як пройде місяць, два, три, но щоб це відбулося, потрібно віддати щось в руки Божі і сказати: Боже, віддаю в Твої руки, Ти допоможи, Ти врятуй, Ти влаштуй. В понеділок я коротенько засвідчу, в понеділок я молюся ввечері і кажу: Боже, потрібно оплатити рахунки, потрібно заплатити за гуртки, комуналку. Немає зараз роботи. Ну, немає роботи і немає фінансів. Но я в Твої руки все віддаю. Я з вірою, я вірю, Боже, що Ти все зробиш. Ти все влаштуєш. І я спокійним серцем помолився, спокійною душею, я знаю, що Бог чує наші молитви. І я знаю, що Він відповідає. В мене є безліч особистих свідчень, коли Бог допомагав. І я спокоєм, я лягаю спати. В 10 ранку мені телефонує, і я не сподівався на цей дзвінок, я не очікував його. І телефонує людина і говорить: а ви могли би приїхати, я хотів би вам дати гроші, я хотів би, щоб ви зробили роботу, я займаюся натяжними стелями. І людина говорить: я хочу натяжні стелі.
І саме була та кількість грошей, яку він дав, вона була достатньою для того, щоб я оплатив всі борги, щоб я заплатив комунальні платежі, щоб я заплатив за гуртки. І слава великому Богу, живому. Він чує молитви, Він чує, і тому ми мусимо мати особисті свідчення. Ці свідчення укріпляють нашу віру. І я, знаючи, це вже не перше моє таке свідчення, тому я знав, що Бог, Він чує, Він діє. Які в нас ще є можливість, як ми можемо укріпити нашу віру, це Слово Боже. Слово Боже, як я казав, що віра приходить від слухання Слова. В Дії, в 15 розділі, в 7 вірші написано: «Як велике ж змагання повстало, Петро встав і промовив до них: Мужі, браття, ви знаєте, що давніших днів вибрав Бог поміж нами мене, щоб погани почули слово Євангелії через уста мої та й увірували». Почули та й увірували. Віра приходить через слухання Слова Божого. Від читання Слова Божого. В Івана 20 розділ 31 вірш написано: «Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його». Слухання і читання Слова Божого укріпляє віру. І це ще один метод, як ми можемо укріпити нашу віру. І також віра це може, і вона дається як дар від Духа Святого. Написано в першому посланні до Коринтян, зараз зачитаю, з 8 вірша. Перше послання Павла до Коринтян, 12 розділ з 8 вірша. «Одному бо духом дається слово мудрості, а другому слово знання тим же духом, а іншому віра тим же духом, а іншому дари вздоровлення тим же духом». П'яте джерело, п'ятий метод укріплення віри – це як дар від Духа Святого. Тому, брати і сестри, ми можемо укріпити нашу віру. Ми можемо її Укріпити через Слово Боже, через читання, слухання Євангелія. Ми укріпляємось, коли ми маємо особисті свідчення, коли ми пам'ятаємо свої свідчення, коли ми віддаємо в руки Бога, коли ми віддаємо в руки Бога і говоримо: Боже, Ти керуй, Боже, Ти направляй, Ти влаштуй. І тоді ми маємо особисті свідчення, коли Бог допоміг, коли Бог зцілив, коли Бог дарував фінанси, як я розповідав. Ми також можемо укріпити віру, коли ми приходимо в церкву, коли ми спілкуємося з вірою, бо написано «залізо, залізо точить». Ми допомагаємо один одному, ми укріпляємо віру один одного. І також віра, вона як дар від Духа Святого. Ми молимось і просимо, щоб Бог дарував нам цю віру. І я хотів би, щоб ми помолилися, щоб в ці важкі часи, щоб стріли лукавого, вони нас не знищили. Щоб щит нашої віри був настільки міцний, щоб за цим щитом міг не тільки я сховатися, а вся моя родина. Щоб я сказав, Бог живий, Бог діє і Бог врятує. І я хочу, щоб ми молилися за віру, і також ми помолимося за потреби, нужди, які є подяки. Можливо, у когось якась є подяка.